Солдати РФ несподівано вступили у перестрілку з іншими вояками-рашистами. Дружній вогонь із автоматів, гранат та іншої зброї, і все навколо запалало. Піднявся дим. Хотілося б побажати повторення цього перформансу на всій лінії фронту. Більше того, ця перестрілка виникла на ґрунті так званого камікадзе-штурму. Але рашисти, замість того, щоб піти в атаку, вирішили здатися у полон. Кадри побачите далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Рашисти відкрили вогонь одне по одному та полегшили роботу Збройним силам України. Почалася масштабна стрілянина та вибухи, але причина, чому це сталося, зовсім, м'яко кажучи, незвичайна. Так от почалося все через те, що частина солдат РФ намагалася здатися у полон. Більд отримав кадри із Донбасу, які демонструють справжнє ставлення загарбницької армії до своїх же військових. Як зазначає видання, йдеться про інцидент, який стався поблизу українського міста Костянтинівка. На відео було зафіксовано черговий рашистський камікадзе-штурм, під час якого українська сторона ліквідувала колону бронемашин. Більшість із рашистів були підірвані. Після цього ті окупанти, яким вдалося вціліти, вирішили зв'язатися із українською армією і здатися, використовуючи для цього український дрон. Це рішення, мабуть, більше сприйнято рашистськими військовими як дезертирство. Рашистська армія відкрила вогонь по своїм же солдатам. Снаряди один за одним вибухали довкола солдат РФ, що йшли здаватися, бо вони намагалися пішки дістатися українських позицій. Перші три снаряди не зачепили групу, але четвертий вибухнув за кілька метрів від тих, хто біжить. Щонайменше частину окупантів задвохсотило. Про долю інших, які зникли у диму, нічого не відомо. Як мінімум один військовий точно уцілів та продовжив рух у бік українських позицій. Певно, лишили його, аби він розповів всю багатостраждальну історію. Військовий оглядач Юліан Рьопке пише наступне. Для Путлера та його режиму солдати РФ нічого не значать. Схожі ситуації були раніше, але тоді рашисти давали своїм здатися у полон. Бійці 22-ї окремої механізованої бригади сухопутних військ розповіли про сутички з ворогом на Курщині. Зокрема, як їм вдалося взяти дуже багато полонених та знищити ДРГ одним пострілом. Їхню розповідь опублікував командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-лейтенант Олександр Павлюк. Воїни сухопутних військ поповнюють обмінний фонд та повертають війну туди, звідки противник її приніс в Україну. Бійці проривають окупантські позиції, ведуть динамічні бої і беруть багато полонених. Ось що каже солдат ЗСУ про подібний випадок, коли солдати РФ несподівано здалися у полон. У нас була техніка, група піхоти, яка йшла позаду техніки. І ми поступово почали просуватися по селу. Ми знали, де їхній взводний опорний пункт. Спочатку йшов танк, за ним піхота. З тієї сторони біля ВОПа військові почали махати нам руками, розповідає командир бойової машини із позивним «Перчик». Він зазначає, що вони отримали команду до бою, але вирішили трішки зачекати і зрозуміти, що ж там відбувається.
Військові РФ махали руками, потім почали підіймати зброю догори. Ми також підняли зброю, показували, що ми теж націлені на те, щоб все це закінчити. Потім до нас підійшов їхній командир взводу. На радостях ми такі: о, у нас є полонені, командир, зам. Але коли ми запитали, чи є ще хтось на опорнику, він сказав, що так, його взвод, каже Перчик. Вони наказали полоненому, щоб він маленькими групами почав виводити до українських позицій свій взвод. Він їх вивів, і загалом вийшло 28 полонених, розповідає боєць. Командир підрозділу «Шторм» також пригадує, і як його підрозділ закріпився між двома селами. Йому доповіли, що рухається невідома група без розпізнавальних знаків, але повністю укомплектована. Ми підпустили їх ближче і дивлюсь, що ДРГшники, тому взяли РПГ. І з першого пострілу п'ятеро одразу 200, а їх дев'ятеро було, зазначає він. За його словами, один противник уцілів, пригнув у воду, а три були затрьохсочені. Ще одного українські бійці взяли у полон. Далі пряма мова. Він давай кричати: ми свої, свої, братики, не стріляти. Я кажу, паспорт є. І це все російською. Стрічки сині позакривав, щоб вони не побачили. І він із паспортом рухається до нас і тільки піднявся до нас за кущів. Я виходжу із пістолетом, розповідає Шторм. Далі захоплені в полон рашистські військові в Курській області РФ, зокрема офіцери ФСБ, ГРУ, кадирівці, строковики, стануть цінним обмінним фондом для України. Про це висловився голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко. Цитую його. До полону потрапляють ФСБшники, кадирівці, строковики, ті, які так чи інакше резонують у рашистському суспільстві. Їхня цінність як полонених зростає у рази. Скільки реально потрапило у полон агентів ФСБ, ГРУ, думаю, цифра там у рази більша. Звичайно, чи то потрапляє в полон в'язень, чи кадирівець або офіцер ФСБ, обмін буде зовсім інший, зазначив Тимочко. При цьому він вважає, що військова операція ЗСУ в Курській області поставила кремлівський режим у досить важку ситуацію перед власним населенням і для подальших своїх дій. Далі цитую. Спротиву на місцях немає, партизанів немає. Через це він, Путлер, навіть не може оголосити загальну мобілізацію, бо він бачить, що населення на лінії фронту не готове до тотального спротиву. А оголошувати мобілізацію всередині країни під програш, коли ті території втрачаються, це дуже складно. Центральна чи східна частина РФ не зрозуміє, чому вони мають іти воювати за людей з Курська, які тікають, а не захищають свої території. До того ж, рашисти і Путлер не до кінця знають, який стратегічний задум цієї операції, сказав голова Ради резервістів. Ну і до слова, кількість полонених рашистів-солдатів збільшується із кожним днем повномасштабної війни. Початок військової операції ЗСУ в Курській області відкрив нові можливості для поповнення обмінного фонду. Проєкт «Хочу жити» підтвердив перебування в полоні 294 військовослужбовців армії РФ.
Сюди ж входять контрактники та строковики. Влада РФ наводить вигіднішу для неї статистику. Президент РФ Володимир Путляр на зустрічі з журналістами в червні 24-го року говорив, що в полоні в Україні перебувають 1348 рашистських військових. Міжнародні джерела фіксують інші дані. Британська газета The Independent із посиланням на українських військових чиновників писала, що ЗСУ захопили в полон близько 2000 рашистських військових під час боїв у Курській області. Варто додати, що під час вересневої операції зі звільненням агрегатного заводу у Вовчанську підрозділи ГУР Міноборони України взяли в полон близько 20 рашистів. 4 місяці ЗС РФ намагалися прорватися на території заводу, але більшість були ліквідовані, дезертирували або здалися у полон. Останні офіційні дані щодо витрат України на утримання військовополонених Міністерство юстиції озвучувало в березні 23-го року. За словами заступниці голови відомства Олени Висоцької, на одного військовополоненого окупанта витрачали близько 10 тисяч гривень на місяць. У цю суму входили забезпечення їжею, одягом, медикаментами, облаштування табору, зарплати персоналу, охорони, конвою і комунальні витрати. Рівень витрат може порівняти із утриманням українського ув'язненого в СІЗО. На місяць на нього йде близько 11 тисяч гривень. Сюди також входять усі адміністративні витрати. Рашистських військових утримують у спеціальних таборах згідно із нормами Третьої Женевської конвенції про поводження із військовополоненими, розповідає представник координаційного штабу із питань поводження з військовополоненими Петро Яценко. Рашистів забезпечують триразовим повноцінним харчуванням і кваліфікованою медичною допомогою. Також вони мають право отримувати посилки і зв'язуватися із родичами поштою. За словами Яценка, в Україні діють 4 табори для полонених окупантів. І скрізь за ними спостерігають працівники Червоного Хреста та ООН. Усі військовополонені можуть працювати за шестиденним робочим графіком і отримувати чверть швейцарського франка – близько 10 гривень на день. Здебільшого полонені зайняті на слюсарних і столярних роботах. Ті, хто має офіцерські посади, пишуть прохання і також отримують право на роботу, щоб не сидіти цілий день на самоті і без діла. Женевська конвенція зобов'язує, щоб у таборі були магазини, продукти, в них закуповують на прохання полонених. Ну, до слова, рашистська сторона вважає за краще міняти тих, хто нещодавно потрапив у полон Збройних сил України. Адже в Україні є й ті, які вже понад 2 роки сидять у полоні, констатував представник штабу. Вочевидь, в РФ вже забули про них, а нам невигідно їх утримувати. Краще обміняти їх і повернути додому українських військових, резюмує він. Я, в свою чергу, вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.